Дорогі учні, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. Ось і настав він, довгожданий день зустрічей, усмішок і добрих слів. За доброю традицією ми зібралися великою шкільною родиною, аби привітати новий навчальний рік.
Осінь знов прийшла до школи, дзвоник кличе нас усіх. Тут і радість, і новини, і дитячий щирий сміх.
Сьогодні справжнє свято зустрічі зі школою, з однокласниками та учителями. Але для декого цей день особливий. Адже сьогодні вперше переступить поріг школи маленький першокласник.
А ще сьогодні особливо хвилюються наші випускники, одинадцятикласники. Для них це останній перший дзвоник.
Перший клас і одинадцятий. Поруч. У серцях тривога й сміх. У одних усе вперше, в інших спогад золотий і останній шкільний рік.
Тож зустрічаємо учнів, що у цей вересневий день йдуть до першого класу з першою вчителькою Василюк Катериною Леонідівною та одинадцятого класу з класним керівником Клімчук Людмилою Володимирівною. Нехай цей день вони запам'ятають на все життя. Ця зустріч була б неможливою без наших захисників. Сьогодні ми низько вклоняємося Збройним силам України, тим, хто виборює нам право вчитися під мирним небом.
Вони – опора й сила, що мир тримають в нас. За це доземний уклін і пам'ять кожен час.
Пам'ятаймо, що війна триває. Вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто віддав життя за наше майбутнє.
Попереду нові знання, звершення, проєкти і перемоги. Із вітальним словом до нас звертається директор ліцею Комар Олена Іванівна.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості. Сьогодні ми знову переступаємо поріг нашого ліцею, щоб розпочати нову сторінку Великої книги знань. Перше вересня – це не просто дата в календарі, це символ початку надії та прагнення до розвитку. Це день, коли у класні кімнати повертається дитячий сміх, коли перший дзвоник сповіщає про нові мрії та відкриття.
Для першокласників це особливий крок у світ науки, дружби та великих звершень. Для випускників це старт до дорослого життя, де кожне прийняте рішення стає важливим. Для вчителів ще одна нагода передати свої знання й серце дітям, виховуючи громадян України. Та цей день <clears throat> неможливо уявити без вдячності тим, кому ми маємо змогу святкувати його під вільним небом. Наші героїчні захисники і захисниці України щодня тримають оборону на передовій, щоб у школах лунав дитячий сміх, щоб майбутнє було світлим. Дорогі воїни, низький уклін вам за мужність, за відданість, за вашу жертовність. Ми молимося за вас і віримо в нашу спільну перемогу. Дорогі діти, нехай навчання відкриває для вас безмежний світ можливостей. Нехай кожен день приносить радість відкриттів, а знання стануть вашим надійним дороговказом у життя. Шановні батьки, нехай ваші серця сповнюються гордістю за дітей, а терпіння та любов допомагають підтримувати їх у всіх починаннях. Дорогі колеги-вчителі, бажаю вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення і щастя бачити плоди своєї праці в очах вдячних учнів. Нехай новий навчальний рік буде благословенним, мирним, сповненим радості, добра та віри у щасливе майбутнє України. Нехай мирне небо якнайшвидше повернеться над нашою Україною. Зі святом, дорогі друзі, з Днем знань! Слава Україні!
Наші любі першачки, для вас шкільна осінь є першою. Сьогодні ви прощаєтеся з безтурботним світом іграшок і робите перший крок у захоплюючу країну знань. Попереду на вас чекає багато нового та цікавого.
Маленькі рученята, блиск в очах і портфелики, мов казка у руках. Їм відкривається країна знань, де перший крок – початок всіх бажань.
Шкільні уроки, вірні друзі, захоплюючі пригоди. Бажаємо вам, щоб шкільні роки були для вас насиченими та щасливими, щоб ви з легкістю опановували нові знання, знаходили нових друзів і ніколи не втрачали цікавості до світу. Нехай у ваших серцях завжди горить вогник любові до знань. Вам слово.
Здрастуй, школо, чекають уроки, веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевні кроки, йдемо вперше у перший клас.
Скоро йдемо шумних літ, сосенята бути, пізнувати білий світ, розумним бути. Перше вересня нас зустрічає у чудовий і радісний час. Школа двері нас відчиняє і запрошує в затишний клас. Була мама, тато, мені зошити багато. Я не нула, що бахтив і стояв, лише бабусю дарушку, скати сонечка. Ранець свій я сам складав, зошит та букварик, фарби олівці узяв, я уже школярик.
Ще буфет я поклав їжачка малого і конструктор за... Ой, песика.
Я дві ляльки узяла, білу і малійку, як без них йти могла в школу на лінійку. Я машинку ще узяв, іноді погратись, важко з іграшками раз якось розлучатись. Вранці треба лиш книжки і зошити складати, а не різні там ляльки і машинки пхати. Що казав? Треба бути скоряєм. Всі шляхи і кричі, і ми по них залюбки попрямуємо та сачки. Треба бути школяром, мудрим неодмінно, і навчатись треба нам тільки на відміну. Перше вересня нас зустрічає у чудовий і радісний час. Школа двері нас відчиняє і запрошує в затишний клас.
Але сказати свої заповітні слова хотіли не лише першокласники, але й найстарші наші здобувачі освіти – одинадцятикласники.
У них дорослі плани й мрії, і вже в очах серйозний блиск. Вони на крок до самостійності та пам'ятають перший підпис свій. Тож запрошуємо вас до слова.
На подвір'ї школи усмішки навколо і щасливі сльози на очах батьків. Ми тебе вітаємо з святом, рідна школа, низький уклін тобі від школярів.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки, і теж мужніємо й ростемо, до школи йдемо залюбки.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого і знайомого вже класу. Вже не здаються довгим нам уроки і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами, і в суму серденьку так болісно щемить, бо звемся ми тепер випускниками.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, і всім нам дуже повезло.
Що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі, і вам тут, діти, добре буде, це краще місце на землі.
Мене школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала як нам, як мама. І знову чути радісний дзень, спасибі, школа, що зростала з нами.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні, сміх і радість нас чекають, і невдачі, і тривоги, і до... Нас чекають також перемоги ясні.
На лінійці ми найстарші, отже, висновок який: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Швидко літо промайнуло, пролетіло, знову осінь завітала на поріг, її листячко мені прошепотіло, що остання нас чека дитинства мить. Знову весело нас кличе перший дзвоник, зустрічає вчитель посмішкою всіх, шкільна стежина серце радістю наповнить. Ми підем до нових знань, нових вершин. Перше вересня, перше вересня, залишатись ми хочем дітьми. Слізно буду просити в дитинства я, почекай, відлітать не спіши. Перше вересня, перше вересня, залишатись ми хочем дітьми. Слізно буду просити в дитинства я, почекай, відлітать не спіши. Першачків маленькі і яскраві очі дивляться на нас неспокоєм душі. Ви не бійтеся, малята, бо сьогодні лиш почнеться ваш новий етап в житті. А для нас востаннє пролунає дзвоник, перший дзвоник, що запросить нас усіх в краї.
Знань і серце сумом переповнить, бо у школі вчитись нам останній рік. Перше вересня, перше вересня, залишатись ми хочем дітьми. Слізно буду просити в дитинства я, почекай, відлітать не спіши. Перше вересня, перше вересня, залишатись ми хочем дітьми. Слізно буду просити в дитинства я, почекай, відлітать не спіши.
Урочиста мить – символ нового навчального року, перший дзвоник. Запрошуємо ученицю першого класу Бершеда Дарину та учня одинадцятого класу Носко Івана розпочати цей навчальний рік традиційним дзвоником.
Шановні батьки, для вас сьогодні теж свято. Попереду чимало викликів, але найголовніше – любити, підтримувати і вірити у своїх дітей.
Запрошуємо учнів на перший урок, а батьків на батьківські збори. Хай новий навчальний рік буде щасливим і мирним.